Гуляю містом Бровари. Пішла по справах. Погода дуже гарна, сонячна. Тому я вирішила прогулятися і ознайомитись з містом, в якому буду наразі жити. Нікуди не збираюсь їхати. Ну, мабуть, ще довго не зберусь нікуди їхати. Може, тільки якщо зароблю гроші, зароблю, <laughs> тоді поїду тільки відпочивати. Хоча в мене досвід <laughs> за кордону не дуже вдалий, але я побачила міста, де можна просто <laughs> відпочити. Для відпочинку воно згодиться. <laughs> Тому, якщо зароблю гроші, можу поїхати тільки на відпочинок. А поки що <laughs> цікавлюсь містом. Ото так гуляю. Приємно <laughs> з корисним суміщаю. Ось таке. Погода гарна, настрій теж. <laughs> Чого я всім бажаю. Людоньки, <laughs> щоб не трапилось, не втрачайте надії, не втрачайте. Все буде добре, все буде Україна. Да, вражають, вражають мене Бровари. Вражають. Гарно вражають. <laughs> Непогано. Поки що вражають гарно. Поки що вражають гарно. Це центр, я вважаю. Ось такі Бровари. Ото центр. Там вдалечині висотно-поверхівки. Отут. А, це Майдан. Майдан Свободи. Вулиця Героїв України. Ага. То таке. Це, мабуть, управління соціального захисту. Ну, ми сюди ще зайдемо по справах. Так, йду далі по справах. Ох, послали, так послали. <laughs> Ото мені надалі далі йти треба. Але я ще встигну щось побачити тут. Ось якийсь пам'ятник. Я так розумію, що це На кшталт вітчизняної війни. Ну, сьогодні актуально. Слава Україні, героям слава. Ото така площа Свободи. Ото така площа Свободи. Тут, як на Майдан Незалежності у Києві, мабуть, тут таке міні-цвинтар героїв. Така площа Свободи у Броварах. Так, на зелений колір я вже не встигла. Буду чекати. Ото таке. Ото таке. Супермаркети. Оно. Я люблю Бровари. <laughs> Маю надію, що <laughs> це буде і до мене відноситись, що я полюблю Бровари. Поки що мені подобається. Поки що мені подобається. Якесь адмінздання, якесь адміністративне здання. Зараз подивлюсь, що це воно таке. Тому що в моїх планах навести лад трошки в деяких сферах життя у Броварах. Так, читаємо, що це таке. Так, Броварська міська рада, виконавчий комітет, відділ ведення державного реєстру. Так, зрозуміло. Так, що тут? Ага, Броварська районна державна адміністрація. Добре, добре. Дуже добре. Мабуть, треба запам'ятати, де воно знаходиться, тому що вважаю, що знадобиться. Так, цивилизация и в Бровары пришла, я смотрю. Да, так конкретно. Потому что когда я покупала квартиру в Броварах, это было 23 года назад, то здесь даже асфальт не везде был. А тут я смотрю, уже цивилизация дошла. Можно сказать, доехала. Причем на каком-то скоростном транспорте.
Познайомилась вже з Сенсбанком. Українські ковбаси. О, як мені щось все більше і більше подобається. Ха-ха. Ай. Что-то <laughs> вспомнилось мультфильм «Простоквашино». Техника дошла. Это не техника дошла, это я сама до вас дошла. Вот и я дошла. Цивилизация в Бровары пришла раньше меня, а я теперь догоняю. Мне все нравится. Мне все нравится. Ну что, мое путешествие по Броварам подходит к концу. Сейчас еще немножко. Еще немножко. Водители вежливые, не бибикают, не кричат, что быстрее переходи. Вот сейчас подойду, посмотрю, что там за кинотеатр или театр, ну или что, короче, какое-то массовое учреждение или там постройка. Ну, посмотрим сейчас, что оно такое. И будем закругляться с прогулками. Так, уже мне нравится. Тарас Григорьевич Шевченко в молодости. Ой, как вспомню, как с внуком учили стих его, так аж мурашки идут. <laughs> Так. Так, бачу цирк. Цирк. Так. Оркестр, хор, балет. Ага. Ну, это. Так. Озвучиваю. Міський культурний центр Броварської міської ради Броварського району Київської області. Ото так. Так, театр танцю, хореографічна майстерня, студія акторської майстерності, арт-студія. Ну, как же ж без казино?
Так. Так. О, як так? Як так? Странно, что только сейчас увидела. Так. Так. Ух ты. Козак Систем. Тоже интересно. Так, что там у нас еще? Я не знаю, кто это. І якась комедія. Аж квітні. Ото таке. Ото таке. Центр мистецтва. Ну, треба подивитися, що внутрі. Я думала, що я вже все видела. Так, фотостудия. Интересно. Суши дом. Ломбард. Ну, естественно, как же без ломбарда. Так. Ну, хоть буду знать, <laughs> что тут что-то есть в Броварах. Так, это у нас что? Ага. Одяг, взуття. Ага. Відділ документації та оформлення паспортів громадянина України. Очень хорошо, буду знать. Так. Фото, видео. Замечательно. О, и мое путешествие на пользу пошло. Буду знать, где что находится. Оптика, разбогатею, очки закажу. Ну, бар-то понятно. Бары всякие. Но мне это не интересно. Мне это уже не прикалывает. Ну, что-то он это не привлекает внимания. Какой-то такой маркетолог или них не алё. Так. Ну все, вроде бы я уже увидела все. Ну, здесь, во всяком случае. Так, ну що, підходить до кінця мої пригоди. Мандрівка Броварами. А щось таке тут? Рокфорд, США. А, це, мабуть, сонячний годинник. Ух ти, як прикольно. Ух ти. Естонія. Так. А що? Це? Це Прикольно. Ага. Вот таке. Ну вот, сейчас буду садиться на маршрутку, потому что в Броварах нету общественного транспорта. Здесь ездят только маршрутки. Вот, возле остановки Варус, торговый дом Лиза. Внутрь не захожу, потому что, во-первых, нема с чем. Во-вторых, мне ничего не надо. А в-третьих, я уже подустала, хочу домой. В свою тепленькую, комфортненькую, уютненькую квартирку. К моим любимым кошкам, которые сейчас будут мяу, мяу. Вот Рошен там где-то видится, но это из списка, из моего черного списка в Украине, поэтому вот так вот все, иду на остановочку и буду ехать домой. Всем хорошего вечера. Ну что, заканчивается мое путешествие по Броварам. Мне пытались испортить некоторые лица настроение, но у них ничего не получилось. Поэтому настроение у меня продолжает быть хорошим. Нет, это еще не моя маршрутка, так что еще на меня, конечно, смотрят здесь <laughs> немножко странно, потому что здесь, видно, не принято, чтобы кто-то записывал видео. Но ничего. В общем, настроение у меня хорошее, прогулка мне понравилась. И думаю, что вообще все будет хорошо. Сейчас еще приеду к себе на место, проведаю собачку. Больненько трошки. Покормлю ее, наверное, и буду что-то, надо что-то решать, что с ней дальше делать. В общем, я хочу сказать, все будет хорошо у всех. Верьте в это, верьте в это. Гарного вечора і слава Україні!